Тетяна Борисівна Микитчук народилась 15 листопада 1958 року в селищі Холми Семенівського району Чернігівської області в робітничій сім'ї. У 1975 році з золотою медаллю закінчила Мринську середню школу і вступила до Київського медичного інституту на лікувальний факультет. Після закінчення навчання в 1981 році разом із чоловіком, лікарем-неврологом, приїхала на роботу в Коростенську районну лікарню. Спочатку працювала терапевтом, а потім гастроентерологом. У 2000 році перейшла на роботу в міську поліклініку, де й працює по теперішній час лікарем-гастроентерологом. Перші римовані рядки написала в підлітковому віці, друкувалась в районній і обласних газетах Чернігівщини і Житомирщини. У Коростені вперше її вірш з'явився в газеті «Іскоростень» 5 жовтня 2002 року. Один із проєктів гімну міста Уж «Немов сталеві райдуги, мости тримають береги плечем із криці». Авторка поетичних збірок «Крила стиглих горобин», «Я тобою живу», «Мала княжна древлянська», «Дві іскри з попелу літ проминулих», «Подих віків», «Час жити». За книгу «Подих віків» у 2008 році стала лауреатом літературної премії імені Василя Юхимовича. В 2009 році нагороджена подякою та медаллю Міжнародної громадської організації «Козацтво Запорізьке» за поему «Гетьмане Виговський, лицарю Іване».
Написання поем – це важко. І от я зараз працюю над легендами Древлянського краю. Одна поема «Уша» уже звучала, читачі, слухачі з нею трошки знайомі. От, але інші дві, вони не закінчені, тому що для мене дуже важко от зрозуміти, так як ви підкреслили, можливо, психологічний стан моїх героїв і провести їх так від початку до кінця, щоб це було найбільш правдиво, найбільш віддзеркалювало ту епоху і той час, про який я писала. Всі чомусь мене почали сприймати як ту, що пише поеми. Я б хотіла сьогодні, щоб ви почули і побачили в мені лірика. Це дуже важлива грань моєї творчості. І мені б сьогодні, от, наприклад, Про такі зимові чудові дні. Нарешті ми дочекалися зими. Хотілося б прочитати і про новорічні свята. От я люблю усі пори року, осінь особливо. От, але в зимі є якась таїна, якась загадковість. Завжди Новий рік – це як підсумок чогось певного проміжку часу і в той же час якась надія на майбутнє. От, і завжди щось нове, свіже. От в мене січень асоціюється з такими поняттями. Гудуть січневі заметілі, мороз річку перейшов, і курять хати задубілі, мов цигарки полінця дров. У ніч одвічно загадкову ворожить матінка зима і срібну місячну підкову до серця тулить крадькома, а щастя вікнами світлиці на свято кличе білий світ і обсипає, як годиться, снігами нас біля воріт. Ніч колядки попід вікна носить, і не сплять засніжені двори, жменьку щастя в Бога ревно просить сивий янгол з грайці дітвори. А на покуті поважний дідух вусом чує аж 12 страв. Я додому на святвечір їду, і немає важливіших справ. У світлиці пироги духмяні і куття медова на столі, янголята гомінкі й рум'яні знов Ісуса славлять на землі. Холод, як пес кусючий, ніч ухопив за поли, вітер такий колючий вистудив серце болем, дихав у скло віконне, сипав у сніг зірками, і дитинча з ікони світ обняло руками. Танула мла безсонна, знов, як усе минала, жінка з лицем Мадонни тихо в рушник ридала.
Походжала сіра тиша на м'яких котячих лапах, розливалася ліловим вечоровим полотном, обсипав на щастя снігом, розливав морозний запах, обертався юним лелем білий січень за вікном. Одягалась добра казка у мереживо сніжинок, обнімав чубатий вітер, замовляв торішній біль і кружляла таїною над верхівками ялинок, і надію дарувала новорічна заметіль. Між землею й захмареним небом завірюха на п'яльцях вітрів гаптувала хрещато до ранку полотно сумовитої ночі. А для щастя хурделиці треба трішки сонця в очах ліхтарів і сріблясту нову вишиванку білий січень скидати не схоче. Уже світанок усміхнувся в шибку, немов би яснолице немовля, завія з-під поли дістала скрипку, у подиві засніжена земля. Мороз тріщить, витає хвойний запах, любов іде за пролісками в сни. Стара ялина на пухнастих лапах гойдає вічну музику весни.
Знов наснились, мамо, рушники, хрестиками радощі, печали. Я ж вертався нині крізь роки, звідусіль до рідного причалу.
Чи то я була така мала, чи то сосни були такі високі, але я ніколи не забуду ті сосни до неба в моїх рідних холмах, де я народилася, і в мене є такий вірш, який я хотіла би прочитати вам. О пагорби древні, де сосни торкаються неба, де сонячний дощ золотіє в сипучих пісках, І я вам не чужа, і питати дороги не треба. Густі спориші зустрічають мене на стежках. Як легко босоніж, здається, не бачились вічність. Озвалась зозуля, рахую розлуки й мовчу, спливають жалі за водою крізь часу магічність. Отут край струмочка, мов чайка, душею я чу. Біжу стрімголов у бажаний, нуртуючий безум, які ж ви солодкі, туманів духмяні дими, весна у вікно заглядає квітуючий безум і кличе крізь далі до вас незабутні холми. У нашім дворі ще вартує криницю калина, то смуток, то радість цвіте на лляних рушниках. Тут піснею серце розрадить моя Україна Довженковим словом, в якого і я в боржниках. Я завжди з вдячністю згадую своїх батьків. От і в мене є багато віршів, присвячені їм. Мені б хотілося один з віршів прочитати, таке прощання з домом. Молочай гіркотою набух край доріг, полинові вітри навперейми летіли, не спіткнися душею об отчий поріг, голуби на прощання услід туркотіли. Так довірливо сонях схилявсь на плече, зігрівав, наче сонце, холонуче літо, ой у грудях, дитино, вогнем запече, як просіється час через спогадів сито. Кучерявий спориш проводжав до воріт, сумовитий барвінок бажав мені долі, квіт жоржин у саду осіяв білий світ, аж замріяні мальви ясніли поволі. Зависали над серцем туманні дими, безоглядно за потягом бусли летіли. Рушники на божницях смахнули крильми.
Та матусю ні за що лишать не схотіли. В польській мові є одне хороше слово – мілощ. От мілощ для мене якраз поєднує любов і милосердя, можливо, і вибір моєї професії через те такий. Допомагати людям. В принципі, я думаю, що не тільки я. Кожен з нас хоче, щоб до нього відносились так. От і з любов'ю, і з милосердям. Але ви знаєте, що є закони збереження енергії. Що ви даєте в цей світ, даєте любов і милосердя, от і чекайте, що і до вас вона прийде, любов і милосердя. Якщо ж людина не може це дати або не хоче, я думаю, що вона просто нещаслива. Любити, робити добро – це велике щастя. Це велике щастя. Я можу сказати одне, що поняття краса для мене дуже таке ємке. Сюди входить і краса духовна, якщо це відношення має до людини. Сюди ж цю красу йде і милосердя, і краса вчинків. Якщо стосується природи, тоді можна сказати, що красива квітка, красиве дерево, цього достатньо. А для людини однієї краси недостатньо. Тому я би сказала, що світ врятує любов. Любов і доброта. Світ, він по своїй сутності жорстокий. От. Я це можу сказати навіть через те, можливо, що я медик, я бачу людський біль, людське горе. Інколи людина каже, ну я ж нічого поганого не зробила, ну чому мені такі страждання випали на мою долю і все. Але коли людина гідно переносить свої страждання, коли вона, маючи якийсь свій біль, замість того, щоб цей біль довкола себе вкорінювати, навпаки, вкорінює якесь смирення, якусь подяку людям за те, що їй там допомагають словом, ділом. От, до неї ця любов повертається, і це милосердя повертається, і покращується стан хворих. Я, наприклад, можу однозначно сказати, що в моїй практиці були такі випадки, коли, ну, дивлюся, ну, безнадійна хвора людина, ну нічого там такого я їй не зможу допомогти. Але сама віра людини, от така позитивний Настрій, бажання одужати. Хай вона повністю не одужає, але їй однозначно буде краще. Тому поняття любов – це не тільки поняття таке вербальне, духовне. От, це і поняття матеріальне. І в це я вірю, і в доброту, і в любов, і думаю, що і до мене вони поверталися. Поезія, я відношу до неї як до професії. Я відношу, це друга моя професія. Мені потрібно в ній вдосконалюватися. Я все життя вчусь. Я вчусь і медицині, і вчусь літературі. Мені ніколи не соромно заглянути в якийсь словник, щось почитати, послухати, що мудрі люди кажуть. От і інколи там хтось каже, ну, та критики там наговоряться. Я їх з задоволенням слухаю. Думаю, боже мій, можливо, я то не побачу, що вони мені скажуть, і я завжди їм вдячна. І однозначно отримую для себе якісь нові знання, якісь нові напрямки. І взагалі кредо мого життя, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Надії, наче ліки роздаю, чужу біду до серця пригортаю, гризотам верх узяти не даю, і Отче наш у відчаї читаю. В імлі страждань палю тремку свічу, неначе б то й сама щодня згораю, коли кричати хочеться, мовчу. І шлях услід за сонцем обираю. Тулюся подорожником до ран, ваш біль тамую, долі не картаю. Я рву ланцюг хвороб одвічних бран і вірою в зневіру проростаю. За все Всевишній дякую тобі. Прошу, подай наснаги ще й терпіння, щоб спопелити розпачі в собі і відродитись янголом спасіння. Ну, якщо так чесно, чого я не можу пробачити іншим? Зради. Зраду пробачити не можу. Хоча я зараз з роками Можливо, більш толерантніше вже до цього відношусь. І думаю, що ми ж просимо Всевишнього і пробач нам провини наші, як і ми пробачаємо винуватцям нашим, то мусимо і це пробачити. Але все рівно, от, якщо сказати чесно, до кінця я це не можу пробачити.
Ну, і я так розумію, самій вам, ну, не доводилося, да, брати участь на жодній з барикад?
Поки що ні. Поки що не доводилося, і я радію з цього, мається на увазі моє особисте життя. От, але зраду друзів я мала і, скажімо так, хороших друзів. Так що це почуття мені знайоме. Зараз я думаю, що ніколи не можна вважати себе от, ну, такою суддею. Недарма говорять, не судіть та не судимі будете. От. Тому, можливо, я би зараз повелася по-іншому, можливо, була більш толерантніша. Але я і собі не вибачаю слабкості, не вибачаю якоїсь нерішучості, тому що я теж не ідеальна людина. І взагалі люди творчі, я можу сказати, це, ну, вони просто більш емоційно сприймають світ. Те, що для інших дійсно можливо, це як вколоти голочкою такий біль. А для людини творчої це, ну, я не знаю, це як удар ножем в серце, розумієте? Тому не можна ніколи, я так думаю, поспішати. І недарма кажуть, що час, він розставляє усе на свої місця. І, в принципі, пройшли роки, і я до цього вже відношусь по-іншому. І я десь вже там в глибині душі пробачила, припустимо, людям. Але найважчий шлях – це шлях до себе. От. І якщо в собі покопатися, то можна знайти дуже багато мінусів, але саме основне, мені здається, в житті, щоб старатися їх змінити на плюси. Вірші про кохання, звичайно, існують, але я їх чомусь, ну, сказати б, соромлюся, ні, читати, але завжди небагато їх даю і в своїх збірках, і на зустрічах їх читаю. Але любов – це найчистіше, найкраще почуття, якщо воно щире.
І тому от декілька в мене таких віршів є, я би з задоволенням прочитала нашим глядачам і слухачам. Земля ловила перший крок нового року, і юний місяць від зірок примружив око. Приходив січень під вікно в одежах білих, а ми пили хмільне віно по краплі милий. Пташки злітались крижані на сонну шибку. Щось обривалося в мені струною скрипки. Завірюха вітрами регоче, і край світу летить навмання, на весну сподівання толочить у душі серед білого дня. Замерзають цілунки медові, розтоплю перемети в речах, розпогодиться небо любові у твоїх волошкових очах. Взагалі людині дуже мало треба для щастя. Так урочисто зореточить небо, дерева в білих снігових очіпках. У цьому світі серцю мало треба, цілушку щастя і любові дрібку. Стан щастя не може перебувати постійно, але є миті, дійсно, коли я щаслива. Я щаслива, що йду з радістю на роботу, я щаслива, що йду з радістю додому. Я щаслива, що в мене є миті гармонії, єднання з природою, з моїми улюбленими віршами. Я люблю зараз усамітнюватися. <clears throat> Скажімо так, у нас в селі Майданівка залишився будинок від батьків Василя Степановича, мого чоловіка. Ми там підтримуємо порядок, там ростуть мої улюблені квіти, троянди, хризантеми, айстри, жоржини, мальви. От я обожнюю порпатися в грядках, чим інколи розчаровую прихильників своїй творчості. Кажуть, ну навіщо воно вам треба? Але я завжди кажу, в мене його там небагато, і я люблю його посіяти, потім бачити, як воно сходить. От, а потім, коли воно там зацвітає або приносить плоди. Можливо, це і є щастя, що комусь потрібно те, що ти пишеш, що ти робиш. І якщо я змогла хоча б допомогти хоча б одній людині, це вже щастя. От. Ну, все-таки 32 роки Я працюю лікарем, думаю, що за ці роки цих миттєвостей щасливих, я вже їх і не порахую, скільки їх було.
Легенди сиві нам бентежать душу, в часи далекі за собою звуть княгиню Ольгу і княжну Малушу. Нащадкам, що найглибшим не забудь.
Я стараюсь такі дуже сумні вірші, поезії. От я їх написала для себе, і вони ніде, я їх нікому не показую, і вони не побачать світ. І це тому, що я не хочу, щоб люди зайвий раз переймалися журою. Все-таки радість дається людині на кожен день. І кожен день треба сприймати і любити так, наче то він останній. І радіти, радіти сонцю, радіти дощу, радіти снігу, радіти приємній людині, написаному віршу.